Так до традиційного театрального відкриття «Золотого лева» готуються актори. Ходи містом не організовували, а театралізоване дійство із акторами на метрових ходулях відбулось у дворику перед театром «Воскресіння».
Мені здається, що фестиваль би без ходуль не відбувався, тому що карнавал, відкриття, яке в нас зазвичай супроводжувалося карнавальною ходою, на жаль, цього року всі розуміють, чому ми не можемо цього робити, але тим не менше ми хочемо зберегти цю традицію.
Будуть у програмі фестивалю майстер-класи, покази вистав у приміщеннях львівських театрів. Приїхали до Львова, аби взяти участь у фестивалі театри із різних міст України – з Києва, Херсону, Сум, Вінниці та інших, а також із-за кордону. Цьогоріч «Золотий лев» має гасло «Театр – мистецтво нескорених». Впродовж фестивалю можна буде задонатити гроші для потреб українських військових 124-ї бригади.
Ми продовжуємо свою місію, місію таку, яку ми можемо, яку ми вміємо. Ми додаємо свій вклад у загальну перемогу, перемогу в цій страшній війні. І я гадаю, що коли, як то кажуть, гармати ревуть, то музи вони не сплять.
Золотий лев, він не вмирає, тому що мистецтво, воно вічне.
Наш фестиваль «Золотий лев» хоче підкреслити те, що театр в часи війни він існує, він розвивається в мистецькому плані, в рефлексорному такому плані. Театри рефлексують на події сьогодення, і саме цьому підтвердження неймовірна кількість заявок, які ми отримали цього року.
За словами Ксенії Федоришин, загалом у програмі фестивалю заплановані понад 20 подій і триватиме він до 10 жовтня. Ірина Мочульська, Руслан Лавринов, Суспільне новини, Львів.